Вже незабаром акерманці святкуватимуть День міста. На цю дату запланували чимало різних заходів. Комунальне підприємство «Фортеця» не залишилось осторонь та теж підготувало для городян чимало розваг.
На территории Аккерманской крепости будет выставка народно-прикладного искусства. Также тут традиционно у нас всегда на территории крепости свой гончар. Гончарная мастерская, можно самим изготовить глечик, то есть садишься именно и руками его делаешь из глины. С собой, конечно, потом его можно будет забрать домой. Рядом продаются готовые изделия, которые можно также купить и забрать домой.
Традиційно на території твердині працює коваль. Він може виковати монету та навіть розповісти її історію. Для відвідувачів з дітьми є чудова можливість залишити маля на аніматора. Також є чимало розваг і для дорослих.
На детской площадке каждый ребенок может взять игрушку глиняную, изрисовать ее, то есть аниматоры рядом, они будут помогать сделать эту глиняную игрушку, и, соответственно, потом можно будет ее купить. По-моему, там даже делаются разнообразные игрушки, рисуются на песке, можно даже на, на, каком, на тканевое изделие тоже нарисовать. То есть дети все довольны, родители еще больше довольны. Это супер детская площадка, попрыгать, побегать. Территория крепости достаточно большая. Можно будет пострелять из лука, пострелять с арбалета, пострелять с ружья, зайти в камеру пыток, переодеться в средневековые костюмы.
Слід підкреслити, що в День міста вхід на територію фортеці для городян та гостей буде безкоштовний.
Приглашаем всех на территорию Аккерманской крепости в день города. Берите с собой подстилки, ложитесь на травку и отдыхайте. Хорошее настроение вам обеспечено.
Місцева влада теж обіцяє, що святкування Дня міста буде веселими та насиченими. Цей день розписаний майже по хвилинам. О десятій годині ранку на площі перед будівлею міської ради відбудеться урочиста церемонія відкриття свята. О десятій тридцять дефіле оркестру військово-морських сил України. На території парку Мира запланували чимало заходів. З одинадцятої по шістнадцяту годину тут відбудеться фестиваль «У колі друзів». На акерманців чекає концертна програма за участю шоу-групи «Бессарабия», виступ оркестру військово-морських сил, битва хорів і танцювальні батли, майстер-класи та виставки. Обіцяють призи та подарунки для учасників. Веселощі планують і у Михайлівському сквері, а у краєзнавчому музеї відбудеться фестиваль живопису. А ось завершення свята проведуть на площі перед фортецею, де на акерманців очікує святковий концерт та феєрверк. Отже, сподіваємось на те, що погода не зіпсує акерманцям свята. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.